Вітаю, це BEE mama. І це мій 17-й ролик, от відтоді, як я повернулася на Ютьюб, а вірніше на Патреон, тому що 16 з них можна знайти на Патреоні. А сьогоднішній ролик я спеціально залишаю у відкритому доступі, тому що хочу вас привітати. Привітати з 1 вересня, привітати з дуже непростим періодом. Тому що одна справа, що нам, батькам, кожен цей навчальний рік дається непросто, всім тим, хто вчиться сумлінно, але ж і не просто це з огляду на те, що все-таки триває війна. І невідомо, що буде. Дуже багато дітей зовсім не в безпеці. І діти наші будуть вчитися всі онлайн. І найчастіше таки вони будуть чути під час своїх уроків сирени. Хтось з малюків буде зустрічати свій ранок або як мінімум один-два уроки в школі, в підвалі. Вони йдуть з двома рюкзаками, звичайним і з тим, в якому є водичка, в якому є документи, в якому є якась їжа і переодягання. І це жахливо, і це ми ніколи не пробачимо. Але ж у нас, знаєте, свій маленький фронт навчальний, і ми маємо перемогти. Тому що наші діти – це наше майбутнє. Саме вони будуть відбудовувати нашу Україну після того, як ці покидьки, ця мразота, це бидло, коли вони покинуть, коли вони будуть знищені і підуть з нашої країни, ми відновимо нашу країну, відновимо наші кордони. Нам і нашим дітям відбудовувати Україну. Так, ще багато років. Але ми це подолаємо. Все буде гаразд. А зараз, як казала Валентина Іванівна Зимня, моя педагог в театральному університеті, нам своє робити. Отже, сьогоднішній влог буде тут. Якщо вам цікаво знати про моє життя, про те, що я зараз знімаю влоги, про те, що було з перших днів війни, і переплітаю ці влоги з тим, що зараз. У нас тут стільки подій, в нас тут стільки змін, стільки цікавого, стільки в мене класної роботи, надихаючої, волонтерської, але корисної для людей, так як я люблю. І якщо вам це цікаво, приєднуйтесь до мене на Патреон. Ті, хто дивляться мене на Патреон, вони не просто дивляться класні влоги, вони ще й допомагають нашим військовим, нашим ЗСУ. Я залишу посилання, зайдіть, подивіться, почитайте, якщо вам це все підходить. Я буду рада вас там бачити. Будемо там і спілкуватися, там відкриті коментарі, я відповідаю на всі абсолютно повідомлення в особисті, там дуже таке невеличке, але близьке коло однодумців. Я розумію, що не всі можуть собі це зараз дозволити. Я вибачаюсь перед всіми тими, хто не може зараз мене дивитися по ряду своїх причин. Закінчиться війна, можливо, я просто відкрию ці більше 100 роликів, мабуть, на той час вже, на жаль, у відкритий доступ. Але поки що я на Патреон. Практично щодня виходить новий ролик. А сьогодні, 1 вересня, я вас вітаю. Тримайтеся, навчайтеся разом з дітьми, навчаймося терпінню, навчаємося толерантності. Їм теж складно, учителям складно, нам складно, але ми сильні. І все буде добре. І якщо можете сьогодні, обніміть їх, цілуйте, надихайте, допомагайте. Це говорить та жінка, яка каже, сьогодні була роздратована, хотіла кричати, психувати, тому що Zoom не запускається, телефон не зарядила, запізнилась на урок на 5 хвилин. Потім думаю, Боже, Лена, це такі дрібниці, це такі нікчемні дрібниці. Ми сьогодні тут, в притулку, в якому я живу, тут люди 99% це Харків, Миколаїв, це Донецька область. І дітки, вони поза домом, вони всі онлайн, справді, вони відірвані від дому, їм дуже важко. І для них як починається навчальний рік? Просто відкрили комп'ютер чи телефон і все, ти вже на уроці. А деякі вчителі вшкварили сьогодні 6 уроків. Я не знаю, як це можливо взагалі, але як є. Так от, ми сьогодні вирішили для своїх дітей зробити справжнє свято. Свято першого дзвоника. У нас є першачки, є дзвіночок, є багато подарунків, які нам надали наші партнери, які нас підтримують, гранти, фонди. Ми це все організували, ми це все зробимо для нас і для наших дітей. І я вам трошки це покажу. Ай, ти боже.
Навчила дитину.
А, яка ти красива! Боже, Лізон! Богиня! Ось такий букетик ми зібрали. Дівчатка принесли, ми оце його склали. Тому що ми в городі подивилися, що продається, а продається гівно за 400-600 гривень. І ми просто попросили купити нам папірці. Оці. І стрічки купили. Бачите, яка краса. І отаке у нас вийшла чудова фотозона. І що мені з вами робити з усіма? Як вас всіх сфотографувати? У нас тут такі фотографії. Слухайте, а можна всіх селфі попросити? Давайте! Давайте назад, пожалуйста! Кажуть, що будемо святкувати перемогу в озері, просто отам, <laughs> всі разом. Якщо ми так 1 вересня святкуємо, то як же ж буде далі?
Так, щоб я була худа, вони толста.
Прости, но ні, так неможливо. Сюди.
Я не можу так довго
Так, дивимося сюди. Поліна, подивись сюди. Мені можна одну фото?
Відки одно лице. Я більше не можу, не плакати.
Огонь!
Раз, два, три. Портрет, портрет, портрет.
Наші першачки, мами. Оце отакі бокси наші діти отримують. Це для малишні, там пакетики, там теж багато всього всередині. А тут видно, правда, не буде, мабуть. Коротше, там теж канцелярія. Всякі корисні штуки. І діти в нас, бачите, які матимуть подарунки. Ну що, будемо починати? Ну що, всі готові? Трошки буде офіційної частини. Ну як це, якщо прийшов вже на 1 вересня, на лінійку, без офіційної частини не буває. Отже, я вітаю вас всіх в першу чергу. Я вітаю батьків з тим, що ваші діти цього року будуть навчатися онлайн в школі «Едем». Ви бачили, вони всі такі один великий клас, хоча кожен вчиться в своїй школі, але вчитись будуть і разом, і на купі, і по черзі, а часом і не вчитись, як інтернет нам пощастить. Тобто як складеться, так складеться, але все одно все це буде добре. І рік в нас незвичний, і літо в нас було незвичне, і 1 вересня теж в нас не зовсім традиційне.
Але мені подобається.
Всім подобається, ти знаєш. <laughs> Ми всі навчилися жити в нових обставинах, ми всі навчилися жити разом. Разом між собою за це літо. І ви знаєте, ми люди, які, можливо, в звичайному житті за звичних обставин, ми, можливо, і ніколи би не зустрілися з вами. А за літо ми стали всі рідні, а за зиму ще й більше станемо рідні. Ви знаєте, зараз всім непросто. І вам буде непросто, і вчителям буде непросто, і нам буде непросто. Але якщо ми будемо команда, то ми виграємо. Ви всьому навчитесь, а ми вам будемо допомагати на цьому шляху. Тому що справді вам відбудовувати Україну, вам будувати колись нову Україну, а ми вам будемо допомагати. Ми зараз запросимо сюди отих наших особливих, оті, які йдуть вперше в перший клас разом з мамами. Давайте сюди, виходьте. Всі решта можуть їм поаплодувати, підтримати їх, їм ще довго працювати. Єва, можеш іти назад, тобі ще рано. Ви віршики ж вчили, правда, для 1 вересня? А хто вам допомагав вчити віршики? Ми самі. А хто навчив дитину таке говорити? У нас сьогодні будуть розказувати віршики ті, хто справді йдуть в перший клас, а саме мами. Я нічого не знаю, треба згадувати. Дитина може підказувати. Дітям можна підказувати, якщо що, імпровізуйте вперед. По віршику від мами. Ми будемо аплодувати, казати: Боже, тримайтеся, тримайтеся, дітеньки.
Це для батьків чи для дітей стишок? Давай вместе.
Школа, зустрічай гостину, нас приймай свою родину. Гарними людьми ми станемо, рідну землю ми прославимо.
Я сегодня с папой, с мамой сам тянул, сам поил.
Я хвилююсь до нестями
Я жалею до настями и не могу
і мені бракує слів. Дуже довго я збирався, форму міряв 7 разів.
долго-долго замолчать.
Дай мамі скажи, мама, розкажи.
Одівався, роздівався,
Оделся, раздевался.
гарним бути так хотів.
Армия мой так хотел.
Аля, молодець! Правильно, твоє діло підказувати мамі.
Будем гарно ми навчатись. Є для цього не дарма ж.
Да мне так не все у нас. Можна буде звати всі у школі перший клас.
Перший клас.
Все має бути правильно. Взяв старшокласник на плече, посадив або на ручках і поніс. Передавай, мала, каламбон. Дивіться, який. Ви гляньте, який спеціальний. Тримай, мала.
Одна в одну сторону, одна в другу.
Так. Тримай, бери на руки.
Бери на ручку. Ні, отак.
І сфоткайтесь обов'язково, бери на ручки. Оп. Так, ось. Можеш ще вище так трошки її підняти? О!
Ванесса, вище колокольчик.
Колоколь так, щоб тетя Аня чула! Давай, давай, хай починається новий рік! Якось починається навчальний рік. І я не думаю, що було б душевніше і краще, якби це було в звичайній школі. Бери свою. Іди сюди. Тікає. Іди сюди. Акуратно, папа. Опа. Ой, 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 боже, девочка. Таке буває. Так, бабушка Лариса, ти як? Була мрія? Ми бачимо, Льоша справляється. Єсть? Сфоткала, так? Настя, ти як? Хочеш покалапонить? Будеш?
Є.
Один раз така можливість за життя, чесно кажу. Мала, вперед. Софа! Софа, давай. Грицай, готовся. Насправді атракціон відкритий для всіх. Давай! Так, диви, щоб не впав, диви, щоб не впав. Отак. О, дарамбойкою так. О, Є! Хай кожному рік буде хорошим, хай буде вдалим. Навіть якщо часом буде складно, все ж буде добре, бо ми у вас є, і ви в нас є, і ми всі разом. Є! Ой, боже. Настя, де там? О, ну, прийшла. Хлопці теж дивляться в цей бік. І ти теж, боже. Я бачу, дівчатки теж заглядають. Теж. Це круче любої фотозони, слухайте. Перше... Давай, давай, тарабонькай, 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 грицай, тарабонькай, щоб було чути в сьомій школі. Давай. Давай, тарабань.
А мне вообще страшно.
Чекайте, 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 стійте.
Это вообще.
Стійте, зупинись на секунду.
На, держи.
Щоб, до речі, дівчинки, щоб не було травми, на сьогоднішній день наша школа називається Хогвартс. Іди. Завтра знову буде Едем.
Чекайте трошки. Секундочку.
Так, стоп, сфоткать, сфоткать, сфоткать.
Ні, я не встигаю. Вибачте, вибачте, вибачте.
Красивенько. Опа.
Подождите.
Пошла.
Стоять.
Щоб теж було відчуття у зауча, що рік почався. Поки дядь Льоша там сидить з телефоном, вона тут з красавчиком по берегу вишиває колокольчик. Єсть. Відлягло, правда, трошки? <laughs> Трошки попустило.
Тут написано Оксфорд, будь ласочка. Тут, от бачите, в косу лінійку, зошит, щоб все вийшло.
Щоб згадував.
Тримай. Це сказали просто схожий з Жекою. То ми не могли без Жеки подарувати. Це він, ну, ви ж самі бачили, який він бігає по базі, то воно. Ми зробили портфоліо і вставили. Це travel для подорожей зошит. Пише, що то з карти, де був, яка столиця, щоб вивчити. Ну, це не Ямаха. Ну, в принципі, може бути.
Ну, теж щось таке цікаве.
Все.
В принципі, тобі як студенту досить, все решта буде для Яночки. Віддай Яні.
Яночка.
Ти будеш першою, хто отримав свій бокс <laughs> подарунковий. Розумієте, сьогодні така сумна подія. Оці двоє, вони такі беруть ще оту ще одну і оцю білобрисеньку, і таки вони сьогодні їдуть. На жаль, ми до них страшезно привикли.
Я хотіла сказати вам...
Я просто нафарбувала, щоб не плакати. Я хотіла вам подякувати, сказати, що я вас дуже люблю. І я всіх чекаю завжди. А ще я хотіла дива світу побачити, там писала до війни, то в мене найголовніше диво я побачила. Я дуже дякую за це диво, за це диво, за вас. Дякую.
Наталочка.
Довела всіх.
Зараз.
Ні, це не твої.
А ти диви, що хай би бачили, ну що ж ти, Леся, ну цікаво же.
Що, а як пісня ця?
Та, покажи ж подарунки. А, сорока! А там намисто!
Намисто?
Намисто!
Сережки.
Сережки намисто, намисто, сережки.
Браслетики, це тобі.
Там дарується намисто головній сороці нашого едему.
Будеш у них танцювати. Так.
Давайте щось сюди трошки ближче, Леся. Що ви там в куточку сховалися?
А
Хоч чуть-чуть.
це Наталочці на пам'ять, намисто.
Тоже намисто.
Ось такі.
Щоб було на пам'ять. А та ви і так будете пам'ятати, а це буде нагадувати. Там навіть для тьоті Юлі є, я бачила.
Ні, найкраще це для тьоті Юлі, зараз покажу. Дивіться, це вона буде завтрашнього дня носити, а ви будете повторювати. Що ви?
Що б ви без мене робили?
Зараз складаю. Ой, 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 склади, будь ласка, поки я достану наступний. А це дівчатам з кухні Віки і Марінки, щоб вони могли більше продуктів винести.
Бо погано працюють, не носять нічого.
Вас на дієту поставити. А це Яникові.
Вау!
Тепер, ну там воно регулюється.
Головний бос. Я і мої діти називаються. Тато бос, да.
Скринько!
Дякуємо.
Не били, якщо що, скажемо.
А тепер всі дружно стрибаємо в озеро.
Змучили мене, до сльоз довели.
Все, раз, два, три.
Грицай, Анастасія, йди забирай свій подарунок. Вчись гарно! Я тебе благаю, будь ласка, побережи мої нерви. Я сподіваюся, моя буде вчитись гарно. Не спеціально ти свою, да, слідущу поставила, да? Але слухай, а моїй дитині дещо не видали. Ну це було не спеціально, ми не цей. Щоб ви не заважали один одному. Ось, завдяки нашим партнерам, які нас підтримали, людей добродійників, хороших людей, які хочуть, щоб у вас все було справді добре. Грицай, забери ще свої навушники, щоб я не чула твоїх вчителів. Будь ласка. Наступна. Поліщук. Серйозно? Ну давай. І тобі сьогодні зламала навушники? Треба.
Я не чую її вчителів.
Іди, слухай музику, не знаю, що ти там слухаєш. До Алінки фоткаться.
То щоб ти не чула маму.
До Алінки фоткаться. Розклад давай.
Настя, він не поміститься твій тут, але тримай.
Донець Андрій. Біжи.
В цих боксах все необхідне для дітей, щоб могли навчатись гарно, щоб заробляли гарні оцінки, щоб радували батьків, а найголовніше, щоб самі були раді. Я сподіваюся, вам сподобається все те, що ви там знайдете. Тримай, мала.
Чекай. О!
Оп. Ой, впаде, впаде, впаде. Оп.
Тримай.
Клади на боку.
Опа.
Ай-яй.
Мамі даш, щоб вона знала.
Тут бокси підписані, знаєте, тут не промахнешся. Є. Софія.
А де Андрюшин?
А де Маргарита? А ще є два десь. Ще є бокс. Давай. Це тобі розклад і це тобі навушнички. Все, біжи до Алінки. І навушнички. Вчись гарно. Там такий пакаван тих зошитів для старших, там тільки в основному зошити і ручки, все, що їм треба в коледжі. Ну і навушники там теж мають бути. А малишня Єва. Єва, це твій пакетик, вибігай, забирай. Це хто?
Нана?
Нана. Нана, вибігай за подаруночком.
Єлизавета.
Там фон красивий. Ліза. Ліза, вибігай за подарунком.
Микола.
Коля. А де Коля? Коля Грицай за подарунком біжить. Давай. А стой сфоткатись, сфоткатись. Треба сфоткатись.
За Ленькою.
Іди до Алінки, біжи. Отак ми і завершимо нашу офіційно-неофіційну частину. Діти, ви хоч задоволені коробками своїми? Я чую тебе, мала. Дітвора, можете наперед сідати з цими коробочками? Отак дивіться, як Бодя сів. Отак от сідайте, оп, щоб було видно всіх коробочки. І пакети. А? Ну ти так сідай, щоб не були зелені. Оп, все. Сідайте, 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 як можете. Поліна, ну тоді вже йди до Колі. Тобі за нього ще заміж виходити. Ти що не знаєш? Будь ласка, йди до чоловіка. Це моя невістка, якщо хто не знає. Це Коля так сказав.
А де Наташа?
Одну сливку. Привет. Как классно быть в Хогвартсе. Да.
Надо попросить маму, чтобы она меня туда записала.
Один. Один.
Також приєднатися до всіх привітань. Сьогодні у вас таке свято незвичне для всіх, звичайно. Воно і радісне, і тривожне, і такими моментами у нас свято. Але все одно ми вдячні Богу за мирне небо, правда? Бог дав нам сьогодні мирне небо, навіть сохранив нас від такої дрібнички, як дождя. Тобто дав нам провести це свято. І саме найголовніше, що я бачу, що дітки посміхаються, мамочки посміхаються, і немає нічого ціннішого. Но зараз для нас немає нічого ціннішого. І я розумію, що і Богу приємно на це дивитись. Тому ми віримо всі разом, що наступить мир, і ми будемо так само святкувати перемогу. А я хочу побажати діткам на цей навчальний рік, я не знаю, який він буде, але побажати їм, перш за все, мудрості Божої, щоб Господь вклав в них свою мудрість, свої таланти, свої відкриття, своє таке духовне наставничество. І бажаю також мамочкам мудрості, терпіння, розуміння до своїх дітей, любові, щоб написано в Біблії, що батьки, не роздражайте своїх дітей, але любіть їх. Оце слова з Біблії, я не придумала. І батьки, для діток написано в Біблії, дітки, почитайте своїх батьків, поважайте своїх батьків, любіть їх так само. І коли це буде все разом в єдності, то це буде, не хочу сказати зараз бомба, пушка, ракета.
Такі жарти вже не надо.
Але це буде дуже круто і це буде таке благословіння для всіх. Тому я вам бажаю всім благословіння, бажаю миру, бажаю мудрості, бажаю нових знань, нових, щось нового, хорошого. А саме більше, що я нам бажаю, це щоб наступила наша перемога. І ми святкували цю перемогу разом. І потім побачились разом вже, коли в країні буде перемога, і ми будемо святкувати це. Тому всіх вас цінуємо, любимо і вітаємо з таким хорошим днем знань. Всім смачного!
А ми вам дякуємо дуже!
Дякую вам.
Воно і дуже радісно, і дуже сумно. Звичайно ж, кожна з нас хотіла б зараз бути вдома. Щоб дітки були в звичній обстановці, щоб вони спокійно не боялися і йшли до школи. Але хто його зна, коли це буде. Але поки що ми робимо все можливе і часом навіть неможливе заради того, щоб у наших дітей було нормальне дитинство, щоб вони мали друзів поруч. І це літо справді для них було дуже і дуже хорошим. Дочекаємось перемоги, все буде добре. А поки що ми готуємось до зими. У нас тут такі події. У нас буде величезний проект по реорганізації цієї літньої бази, яка абсолютно непридатна для того, щоб навіть жити тут восени. Але ми хочемо зробити так, щоб ті люди, яким немає куди повертатися, прожили тут і взимку. І це буде дуже цікавий проект. Влоги будуть огонь! Так що, якщо хочете, приєднуйтеся до мене на Патреон. Я поки що буду там, тому що я не хочу цієї токсичної атмосфери. Я не хочу коментаторів з Я не хочу цих недолугих, дурних слів про спасителей і про все остальне. Просто я не хочу цього бруду навіть торкатися. Я хочу будувати щось хороше, я хочу ростити своїх дітей, я хочу розвиватися, я хочу допомагати людям. І Бог дає мені такі можливості, і я щаслива тому. А далі, знаєте, після перемоги оці всі кричаки, як вони класно закриють свої рти, як вони будуть сидіти, як мишки. І буде я не я, і хата не моя. Але мені на це абсолютно начхати. Нам своє робити. Тримаємося, єднаємося, віримо і робимо все, що можна до перемоги. Всіх буду рада бачити на Патреоні. Якщо хто не може приєднатись, ну тоді вже будемо частіше бачитися все ж таки після перемоги. Обняла, поцілувала, побігла на фуршет до своїх. До зустрічі!